Майже три сотні юнаків із Підволочиського району сьогодні борються з агресором на Сході. Саме їм присвятили цьогорічні змагання. Бути в формі, дбати про здоров'я і ставати сильнішими, щоб дати гідну відсіч ворогові. Заради цього змагаються і вважають, що спортивні ігри, зважаючи на ситуацію в країні, як ніколи на часі.
У нас все традиційно з року в рік. Цього року, як я вже сказав, двадцять п'яті сільські спортивні ігри. У нас змагання проходять масово, приймає участь більше тридцяти команд району. Попри всі труднощі сьогодні в державі, люди розуміють, що спорт необхідний, ми повинні формувати здорову націю і захищати свою батьківщину.
Гордістю району та області є важкоатлети Скалатської дитячо-юнацької спортивної школи «Колос», майстер спорту міжнародного класу, чемпіонка Європи серед юніорок до сімнадцяти років, бронзова призерка других юнацьких олімпійських ігор у Китаї Софія Зенченко. Покращують свої результати майстер спорту міжнародного класу, кандидат на участь в Олімпійських іграх, що відбудуться у Сполучених Штатах Америки, Марія Хлян, спортсмени Вовна Руслан і Бабій Степан. Визрівають і нові зірки спорту.
Кожен рік приїжджаю, ну, постійно, волейбол, шахмати, футбол, теніс, все, біг.
Вдавалося вже займати якісь призові місця?
Так, був у дві тисячі дванадцятому-тринадцятому роки, мав перше місце два кілометри під Волочиською, третє місце мав на обласних змаганнях їздив. Займав. Потім шахмати займав теж перше місце, саме на Тернопільському мав третє місце. Теніс, так, футбол мав друге місце на районі.
Більше про свято спорту у Підволочиському районі дивіться у програмі «Сільський календар» Галини Мацейків у неділю двадцять восьмого червня о чотирнадцятій на каналі T V чотири.